Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде сама проста літня з відкритою спинкою сукенька. І, до речі, одразу буду звертати вашу увагу, ви бачите декілька фотографій, і на декількох фотографіях можна побачити трошки начебто різний лиф. Спідниця одна і та ж сама, пасок одний і той ж самий, а лиф трошечки відрізняється. Чому? Тому що мені здається, що саме на білій сукні і саме на такій шоколадній сукні там лиф іде з двома виточками, тобто нагрудна і талієва. А чому я так це бачу? Ну, я наближаю фотографії максимально, і мені наче там талієва замилена. Проте, якщо підійти до цього з практичної сторони, то мені здається, і я вважаю, навіть мені не здається, я вважаю, що якщо у вас, у моделі, у будь-кого доволі об'ємні груди, то дві виточки навіть з відкритою спинкою будуть грати тільки в плюс. Тож, будемо робити зі збереженням виточки, але якщо ви не захочете зробити талієву виточку, можна так само, як і на, зараз я знайду, ця сукня така більш пісочно-бежова, то там начебто по центру трошечки така припосадка, можливо, там зібрали ось цей об'єм виточки талієвої трошечки наперед і зробили таку собі невеличку припосадку. Можливо, ми на то, того, напевно, не знаємо, але можемо припустити і можемо це відтворювати. Тож, робимо викрійку, яка нам буде, повинна бути до нашого тіла. Ми маємо відрізний пасок, і він іде відрізний пасок від спідниці, тобто сукні, і від верхньої частини сукні. І ми маємо трошки захід на спинку, але там зовсім трошечки, далі йде відкрита спинка і бретель подовжена. Що стосовно бретелі, ви одразу можете бретель потім заміряти саме з того, я вам покажу, моменту, коли ви відріжете все лишнє від пілочки та спинки. Тобто ось ця довжина, зараз все покажу, будете заміряти і буде у вас довжина вашої бретелі. Тож, починаємо з паска. У вас, як і в мене, є лінія талії, талія і по спинці талія. Тут центр спинки, тут центр пілочки. Обов'язково центр передньої частини я позначаю на спідницю, центр задньої частини я позначаю на спідницю. Талія. Від талії, тут пасок, я думаю, що він десь близько, близько шести сантиметрів. Тож я б від талії піднялась на три сантиметри вверх і три сантиметри вниз спустились. Одразу можу взяти як по спинці, так і по пілочці. три сантиметри, три сантиметри вверх і вниз від лінії талії. Від лінії талії три сантиметри вверх і три сантиметри вниз. Зараз я собі відмічаю і одразу можу провести. Нагадую і даю вам нагадування, що талію, ось цей пасочок ми робимо саме однаково для спинки і однаково для пілочки. Так, я тут трошки неправильно відмітила. Так, будьте уважні, щоб у вас так само було все чітко. І можна поєднати ось ці дві частинки за лінією талії і зробити все максимально однаково, якщо у вас є така можливість, як у мене. Нагадую про те, що лінію талії, взагалі ось цей пасок, ми зараз відрізаємо, але візьміть, от щоб не було, тут взагалі викроєн той пасок по прямій. Тут немає ніяких вигинів, тобто не закладаються ось ці виточки лишні. Тут пасок іде по прямій, і він вшивається по прямій. А як саме? Ви обхват вашої талії ви повністю викладаєте по прямій, ось на ширину, як ви відрізали, і по, додаєте тільки на шви, і все. Це, це саме за цією моделлю. Це допустимо, це припустимо, це так само, як ви шиєте спідницю і робите пасок суто по прямій, навіть нічого там не, від, не В Т О не роблячи, для того, щоб вигнути той пасок, можна одразу його вшивати. Тут така ж сама історія. Тут немає нічого особливого, все, все, все просто, все просто. Тобто ваш пасок, він прямий. Ви чому ви відділили зараз його від першої, від верхньої частини, від нижньої частини? Тому що саме з цими частинами ми будемо зараз працювати. Тож, я все це відрізаю. Все це я відрізаю. Навіть ніде не ставлю ніяких позначок, тому що мені саме зараз це не важливо. Саме позначки. А от верхня частина і нижня частина мені дуже важливі. Тобто цей пасок, він в нас іде по прямій за об'ємом нашої талії і все. Тут ми більше нічого не робимо. Але ми повертаємось до нашої пілочки, до нашої спинки. За чого? За того, що ми зараз будемо піднімати ось тут кутик. І піднімати кутик ми будемо за рахунок того, що ми закриємо ось цю виточку на грудну плечову. Так? Давайте звернемо увагу. Тут є виточка нагрудна, в боковий начебто шов, але вона трошечки, ось десь вона начебто трошки, от виточка талієва вершина. І ось ця виточка в боковий шов, вона начебто трошки піднята вгору.
Тож, інколи я її бачу, що вона ну дуже піднята вгору, інколи я її бачу на викрійках, що вона більш така до горизонталі. Тож ви можете обрати собі будь-яку, головне, щоб вам було це зручно. Талієва витачка. Талієва витачка може залишитись на тому ж самому місці, якщо ви її будете дійсно вирізати і будете дійсно її за, зашивати і робити собі такий силует, так, каре, начебто з виточок. Тож я надрізаю ось цю виточку боковий шов і виточку нагрудну, і буду зараз, і нагрудну я ріжу ось сюди, прямо ось сюди, не дорізаючи там один міліметр, бачите? І зараз буду її закривати саме ось так. І дивіться, в мене і у вас так само може бути, зараз це приберу трошечки, і у вас так само може бути ось тут. Я відійшла і спустилась сюди, а мені треба закрити саме ось ці лінії. Я закриваю саме ці лінії, і те, що в мене тут декілька міліметрів, начебто закрилось сюди, нічого страшного, воно нам прибере лишній об'єм. Тож я беру скотч, закриваю цю виточку одну і іншу сторону. Все, ця виточка, вона може бути вкорочена, якщо ви захочете, може бути ось так подовжена прямо сюди до центру ваших грудей. То за вашим бажанням, як ви це будете для себе бачити. Зараз переверну ось так викрійку, і для вас, і для мене це буде краще, можливо, видно. Ось цей кутик, якщо ми беремо ось тут плече, то воно десь близько цього, цієї відстані. Яка тут може бути відстань? Це від плеча десь на, зараз я приблизно, я думаю, що на вісім сантиметрів близько, зараз візьму цей олівець, близько сім-вісьми сантиметрів вниз від плеча, від центру плеча. І у вас буде ось тут десь кутик, ну точку я так поставлю, тут близько, можливо, трьох сантиметрів від пройми. Ось тут. Це моє, моє бачення. Ви можете собі зробити так, як вам то краще. Тепер від цієї точки ми бачимо, що у нас тут є ось ця пройма. Від цієї точки ми в пройму ось сюди в закруглення креслимо ось так. Зараз це все технічні лінії, ми їх потім відрегулюємо. І е, я нагадую, що там йде більш такий прямий, начебто, зріз. Зараз я відрізаю частину лишнього від задньої частини пілочки, поєдную їх, тому що вони в нас будуть працювати зараз разом. Я поєдную саме по лінії, за лінією бокового шва. Ось так. І ось так.
Нагадую, ось тут можна додати, чи одразу на тканині, коли ви будете потім вирізати зі тканини, трошки ось цей куточок скругліть, щоб тут не було ніяких прямих ліній. І тепер, якщо ви користуєтесь цією нагрудною виточкою, зараз я трошечки її тут відріжу, вона нам, якщо ми її будемо використовувати, то я можу закрити зараз ось цю виточку, яку ми зробили. Вона закривається, але не назавжди, для формування ось цього бокового шва. І на спинку, зараз я ще раз подивлюсь, тому що там на спинку воно заходить, на мою думку, десь сантиметрів на п'ять, на мою думку, десь близько п'яти сантиметрів. Ви ж можете собі завести настільки, наскільки вам того буде хотітись. І я зараз технічно беру від пройми ось сюди, веду таку пряму лінію, а потім вона повертається, і ось тут можна так само по прямій. Потім закруглити трошечки і піти вниз. Тож, перша моя лінія мого нового бокового шва. Я по скотчу тут накреслю, але вона потім зітреться. От, а це перше. Друге заглиблення, яке в нас іде на горловину. Горловина може бути відкрита настільки, наскільки вам буде того хотітись. Ми орієнтуємось на центр грудей. Може бути на глибину до центру груди, така велика, задовга, заглибока. Можна піднятись від центру груди, там, ну, наприклад, сантиметра на три. Ну, наприклад, ось тут точка горизонталі центру груди. Я піднімаюсь вверх на три сантиметри. І тепер беру, зараз під лінійку креслю свою нову лінію горловини. Потім її можна, її можна залишити ось так прямо, можна залишити ось так трошечки її сюди а, накреслити, вигнути. Але теж такий собі цікавий момент. Зараз я начебто зверху ось так трошечки сюди хочу надрізати в цю виточку. І я трошки закриваю ось тут десь близько нуль цілих сім десятих забираю. Зараз я все підпишу. Чому я забираю близько нуль цілих сім десятих? Тому що я хочу, щоб в мене тут було менше пустоти. І тепер я можу собі відкреслити ось цю гарну плавну лінію. Якщо вона буде ось така закруглена, то, будь ласка, можна її зробити. Для зручності вшивання потім бретели можна ось тут зробити горизонтально трошки, тобто не таким кутом гострим, а трошечки горизонтально, на ширину бретели. Наприклад, у вас бретель буде десь близько нуль п'ять нуль сім, якщо вона вузенька. один сантиметр так само допускається, ну я думаю, що тут десь близько одного сантиметру.
Тож ви візьміть ось тут саме там на, до цієї позначки вашої бретелі, зробіть ось таку горизонтальну лінію, і у вас тоді буде не прямий ось такий загострений кутик, а гарна для вшивання бретелі площина, і все буде добре. Якщо ви закриваєте талієву виточку, так само, як користуєтесь ось цією нагрудною, яка є. А, талієва виточка може залишатись на своєму місці, можна її трошки сунути в сторону. До речі, це дуже важливий варіант. Якщо ви маєте дві виточки, це особливо стосується плюсиків. Якщо ви маєте дві виточки, тобто у вас об'ємні груди, у вас є дві виточки саме по пілочці, ви можете і обов'язково, я раджу їх зберігати. Не робіть її зовсім без виточки, тому що у вас потім може там перетягувати, знаєте, чи взагалі приплюснувати ваші шикарні об'єми. І це не дуже естетично, і я вам скажу, що це буде ще й не дуже зручно, тому що за рахунок цієї перетяжки у вас ось ця ваша лінія бокова, вона буде переходити і відкривати вам той об'єм поза боком, який вам треба взагалі, ну, не треба відкривати, так? Вам буде це незручно. З практики це незручно, це відноситься саме до тих простих викрійок, які не працюють на благо естетики. Тож, користуючись цими виточками талієвими, одна у вас чи дві, ви можете регулювати ось цю глибину вашої бокової виточки. Тобто ви можете бокову ось цю виточку зробити максимально маленьку, зараз я тут закріплю, а ось цю виточку ви можете зробити навіть і велику, потім просто з нею краще працювати, ніж ось тут збоку. Зараз я тут трошечки підліплю його, щоб воно не було ніде нікуди не тікало. І все, можу вирізати. Перед тим, як вирізали, візьміть, будь ласка, сантиметрову стрічку, до плеча відмірте, яка у вас ось тут висота виникла від цієї прямої лінії, яка висота у вас ось тут. Потім поєднайте її ось сюди, в цю точку вашого бокового, вже бокової лінії, ось цю висоту від центру плеча і сюди, ось ця висота, плюс висота, висота пілочки, і у вас це буде ваша бретель. Це бретель. Ось це довжина вашої бретелі. Довжина бретелі. Це дуже зручно заміряти, і потім довжина бретелі мінус півтора сантиметри. Навіть якщо у вас буде бретель по дольовій чи по поперечній, ви її зробите, не обов'язково ж її робити саме по косі. Коса бретель навіть на зав'язках вона буде більше розтягуватись, може бути не, не так вже зручно, тож замірюючи це мінус півтора сантиметри, у вас буде саме та бретель, яка вам потрібна. Якщо у вас буде на зав'язках, то я вам раджу все ж таки робити її, ну, там, по дольовій чи поперечній. Не заморочуйтесь з косою. І тепер можна все це відрізати.
І у вас буде гарна спинка і гарна пілочка. Ну, тут спинки ж немає, тут тільки за пілочкою праця. До речі, я цю викрійку зробити дуже швидко, а от розповідаю я вам її максимально довго. Це в нас готовий варіант. Обов'язково відмічаємо, що тут у нас боковий шов, щоб нам не загубити потім боковий шов на спідниці. Спідниця, ось у нас спідниця, те, що від неї залишилось. Це задня частина, це передня частина. І дивіться, спідниця, вона, її можна зробити просто тетянкою, просто рівно. Додаєте, у вас є вже обхват стегон, з плюс обхват стегон, наприклад, в моєму випадку, плюс півтора сантиметри на одну чверть. І ви можете ще додати тут стільки об'єму, скільки вам захочеться. Ну, до двадцяти точно можна додати, по десять з кожного боку, можна додати до тридцяти по п'ятнадцять з кожного боку. Це на ваш, на ваше, на вашу тканину, наприклад, просто можна викласти ось так на тканині пілоч, передню частину і задню частину. Ось тут у вас буде шов, шов, зріз, так, тканини. Тут у вас буде згин, згин, вибачте, згин. Тут буде центр передньої частини. Це саме до, це взагалі просто, ось тут до центру, так? Ось вони дві точки, ви їх з собою будете поєднувати. А десь там ось тут у вас може бути саме боковий шов, боковий шов, ось тут, який буде поєднуватись. Все інше у вас піде на зборку. Якщо у вас буде дуже багато, тобто якщо ви використовуєте, наприклад, льон, чи навіть штучний льон, чи більш таку об'ємну тканину, наприклад, поплін, чи штапель, саме літній, такий яскравий, гарний, вони дають меншу, менший об'єм, особливо після відпрасування, а ось льон, він може бути таким більш об'ємним. Тому тоді ви візьміть і ось тут, ну, заберіть, як то, скругліть, ось так. Так, раз і сюди, і прямо, і тут так само, раз і сюди. І трошечки у вас буде шов боковий, але все ж таки у вас не буде так багато ось тут об'єму. І ось цей, навіть ось в цій частині, в задній частині по спідниці, там, де у вас буде шов, він у вас буде поєднуватись з Паском ось так, по прямій. І все, що вам треба буде, це то тільки ось тут обхват, обхват талії, так, ваш обхват талії, за яким ви будете орієнтуватись і збирати всі ці речі. Це взагалі дуже просто. Тут спідниця Тетянка просто взяв шматок тканини по прямій, по трикут, прямокутний чи квадратний, і зібрав на нитку і його притачав до паска за вашим, за вашим об'ємом талії. І все. Так, я думаю, що на цьому можна і закінчити. Це дуже проста сукня, це дуже простий крій. До речі, ще одне, якщо ви захочете спідницю більш таку розклишену, то, звісно, що її можна розклішити. Розрізаєте, наприклад, ось сюди витачку, розкриваєте її за рахунок всієї цієї витачки, яка у вас є, чи там трошки, і у вас буде ось така собі роздвижка. Чи зробіть її там на півсонце, наприклад, якщо ви захочете зі зборкою. Це теж, ну, за рахунок того, що у вас вже є база, то ви тут можете що, все, що завгодно розкривати і творити. Але тут Тетянка, і вона пряма, і все у вас буде добре. Все, з викрійкою на сьогодні завершено. Вам дякую і гарного дня, гарних вам суконь!